Леся Українка, останній монолог Мавки. лісова пісня: О, не журися за тіло, ясним огнем засвітилось воно. Чистим, полючим, як добре вино, вільними іскрами вгору слетіло. Легкий, пухкий попілець, Ляже вернувшися в рідну землицю, купі з водою там зростить вербицю, Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вохії, багаті, веселі, сумні, радощі і тугу нестимуть мені, їм промовляти, душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, Голосом ніжним, тонкої сопілки, Смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Крайже, коханий, благаю.